Як на вашу думку, коли Україна все-таки буде готова до контрнаступу?
Ну, це, <clears throat> це гарне питання, яке почали обговорювати останні пару тижнів. Спочатку більше якби в інтернеті блогери, потім була заява чеського президента, да, стаття, який є генерал і військовий експерт фаховий. І поступово якби почали робити аналіз ситуації із нашими Збройними силами, з ресурсами, з технікою, з можливістю щодо контрнаступу. Е, наскільки я розумію, ну, тут все ну, досить е, е, чітко е, сказано, що для того, щоб йти в контрнаступ, контрнаступ, всі розуміють, що для того, щоб він відбувся і був ефективний, українські війська мають вийти на берег Азовського моря, бажано зайти хоча б на початок якби, туди Північного Криму, да, для того, щоб якби розірвати цей коридор і закріпитися, тобто ширина цього е, наступу має бути там, ну, не десять кілометрів, а вона має, ну, бо в глибину там буде майже сто, відповідно, він має бути ширше, ніж сто кілометрів. Тобто звідси потрібна відповідна кількість і людей, і техніки, і це, в принципі, можна обрахувати. І це обраховано і перераховано багато разів. Я так розумію, коли буде під це, тобто люди, наскільки я розумію, є. Плюс зараз формуються е, додаткові підрозділи е, в системі Ем Ве Ес, да? А техніку очікують, коли воно буде укомплектовано, тобто люди є, технікою буде укомплектовано, навчання пройшли, ну, там, за різними оцінками, там, тридцять-п'ятдесят тисяч людей. І тоді може відбутися цей наступ. Тобто ми ж війнемо, війну не, ну, базуючись не тільки на своїх ресурсах. Тобто наші люди, наша як моральна стійкість, ми використовуємо, як в тому сюжеті попередньому про танки, всю ту техніку, яка є. Але для того, щоб досягати якби серйозних результатів, у нас значна якби частина тилу знаходиться за кордоном. І це і Євросоюз, і Британія, Сполучені Штати. І коли вони зможуть забезпечити наступ, тоді і буде наступ. Тому що, ну, якби, якщо цей наступ буде не дуже вдалий, ну, тобто не вдасться дійти до моря, або ще гірше, якщо там буде якесь оточення, то наслідки будуть набагато гіршими.
Будуть, будуть в тому числі збільшувати тиск самих громадян цих країн.
Да, буде набагато гіршими, ніж те, щоб його відтермінувати і підготуватися.